Повноцінна лікарня під землею. У міському перинатальному центрі Івано-Франківська облаштовують укриття з операційними та пологовими залами, а також з палатами для породіль та новонароджених. Під час повітряної тривоги тут зможуть сховатися всі пацієнти, а також персонал. А це, каже директорка закладу Марія Бойко, понад сотня людей. Також у сховищі облаштували все для проведення термінових операцій та навіть палату для малюків, яким необхідна реанімація після народження.
Та абсолютно функціонуюча з усім необхідним, і в тому числі і з підведеним киснем операційна зала, де можна проводити акушерські операції і гінекологічні операції, якщо в цьому буде потреба. Так само там, де підведений кисень, і відповідно там так само є дитяче місце, тобто, власне, там, де буде новонароджена дитина, поставлена на кювезик, на столик, де буде їй тепло, там, де буде зберігатися той тепловий ланцюжок, щоб ми дитині надали всі ті послуги, які ми маємо надати. Поряд розгорнута так звана, ми її називаємо для себе, палата інтенсивної терапії для дітей. Тобто це буде та палата для тих дітей, які народилися маловагові або які, наприклад, мають кисневу якусь проблему, тобто у них є дихальні розлади.
Ремонтні роботи в укритті вже завершують. Тут працюватимуть також міні-пральня, стерилізаційна та кімната обробки прибирального інвентаря. Крім того, на четвертому поверсі у відділенні реанімації для породіль відкрили дві палати для жінок з ускладненнями після пологів. Приміщення оснащені апаратом Ш В Л, монітором пацієнта, киснем, портативним дефібрилятором та Е К Г-апаратом.
Ці дві палати призначені для лікування тяжких післяпологових і пологових жінок, після операції, жінки після кровотечі, після шоків. Тут має бути обладнання для забезпечення прохідності дихальних шляхів, тобто жінка має дихати, якщо вона не може самостійно, за неї працює цей апарат експертного класу, дефібрилятор, монітор, шприцеві насоси, відсмоктувачі. Тобто весь спектр необхідного обладнання тут є.
Перинатальний центр продовжує оновлюватися та стає сучасним медичним закладом, адже передусім, переконаний міський голова, надавати своєчасну, якісну та кваліфіковану допомогу треба у гідних умовах. Крім того, жінки, які народжують тут, отримують фінансову підтримку громади.
Це хотілося б швидше, щоб ці події відбувалися, але розуміємо, що в цей час і це досить великий поступ, досить великий крок вперед. Бачимо, що міський пологовий змінюється. Крім того, в місті працює соціальна програма двадцять тисяч при пологах і п'ятдесят тисяч, якщо це військовий. Це також є певний внесок міста для того, щоб люди вибирали саме міський пологовий будинок.
У закладі також запрацювала кімната відпочинку і ментального здоров'я. Відтепер лікарі, персонал або навіть пацієнти, яким необхідна психологічна підтримка, зможуть звернутися до фахівця та отримати кваліфіковану допомогу. Для стабілізації внутрішнього стану вони зможуть зайнятися арт-терапією чи дихальними практиками. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.